Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з двома начинками на заварному тісті. Перша начинка з кисломолочним сиром і кріпцем. Друга начинка з картоплею і кріпцем. Я бажаю всім чистого мирного неба. Дай Боже миру нашій рідній Україні. Для тіста нам потрібно триста грамів борошна, одна четверта чайна ложка солі. У борошні робимо заглиблення. Вливаємо сто п'ятдесят грамів укропу. Розмішуємо. Мішаю за допомогою виделка. Додаю одне яйце. Знову ретельно перемішую. Тоді мішу у мисці рукою. Але будьте осторожні, не обпечіться. Додаємо дві столових ложки олії. Знову місимо. Замісили тісто, воно еластичне і приємне до роботи. Накриваємо миску харчовою плівкою і відставляємо в сторону. А зараз приступаємо до сирної начинки. У глибоку миску беремо чотириста грамів кисломолочного сиру, одне яйце, солим до смаку і нарізаємо пучок кріпцю. Додаю одну столову ложку борошна і все ретельно перемішую. Перша начинка готова із кисломолочного сиру і кріпцю. Дошку посипаємо борошном. Тісто розрізаємо на дві частини. З одною працюємо, а другу беремо у миску. Накриваємо піщовою плівкою. Шматок тіста розкачуємо тоненько. Стаканом у діаметрі п'ять сантиметрів видушуємо варенички. Зайве тісто відбираємо, а з вареничками будемо працювати. Посипаємо дошку борошном. Беремо вареничку, накладаємо начинку, поправляємо її і ліпимо вареники. Ліпимо простою ліпкою. Вареник можна залишити і так, але я буду робити шнурочок. Це найкраща ліпка вареників. Дивіться, як я показую, і ви так будете ліпити. Викладаємо на дошку, повторяю. Беремо вареницю, накладаємо начинку, ліпимо просту ліпку, а потім робимо шнурочок.
І так ліпимо всі вареники. Ви тільки подивіться, які гарні вареники у нас получились. Вони чудово переносять заморозку. Їх можна варити у каструлі в воді, у пароварці або смажити в олії. Зверху вареники посипаю борошном. Відставляємо такі чудові вареники в сторону. А зараз готуємо другу начинку. З картоплі робимо пюре, нарізаємо пучок кріпцю, солим перчим до смаку. Все перемішуємо і картопляна начинка готова. Підготували таке саме тісто, розкачуємо його тоненько. Стаканом у діаметрі п'ять сантиметрів видушуємо варенички. Зайве тісто забрали, а варенички залишили на столі. У вареничку накладаємо столову ложку начинки. Зліплюємо простим способом, а пізніше вареник робимо шнурочком. Отакий гарний вареник у нас получився. Повторяю, у вареничку беремо столову ложку начинки, ліпимо вареник простим способом і робимо шнурочок. І так ліпимо всі вареники. Ой, і наліпили ми вареники з картоплею. А зараз будемо їх варити. У глибоку каструлю вливаємо воду, доводимо її до кипіння, даємо дві столових ложки олії. Вода кипить, вкладаємо вареники. Дерев'яною ложкою мішаємо і доводимо їх до кипіння. Вода закипіла, вареники сплели і варимо їх ще дві хвилини. Пройшло дві хвилини, вибираємо вареники. Вони готові, зварились. Кладу вареники на дошку, а потім в миску. Змащуємо вершковим маслом, а можна посипати шкварками чи підсмаженою цибулею. Подаю їх зі сметаною. А зараз буду куштувати. Обов'язково занурюю вареник у сметану. Це неймовірна смакота. Накриваємо глибокою мискою. Так вони не охолонуть, а ми йдемо варити другі вареники з картоплею. Вливаємо в глибоку каструлю воду, підсолюємо, додаємо дві столових ложки олії. У кип'ящу воду вкладаємо вареники. Дерев'яною ложкою мішаємо.
І чекаємо, коли вареники спливуть. Доводимо воду до кипіння. Вони сплили, варимо їх ще дві хвилини. І вареники готові. Вибираємо їх за допомогою друшляка і виложую їх на дошку, а з дошки викладаємо у миску. Змащуємо вершковим маслом або шкварками чи смаженою цибулею. Вареники обов'язково подаємо з сметаною. Сьогодні я приготувала вареники на заварному тісті з двома начинками. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні вареники. Я гарантую, ваші рідні і друзі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.